Андріївський узвіз в Подільському районі міста Києва, що сполучає Поділ зі Старим Києвом, пролягає від Контрактової площі до Володимирської та Десятинної вулиці. Пам'ятка місцевобудування місцевого та національного значення. У тисяча сімсот одинадцятому за наказом тодішнього київського губернатора проїзд між Замковою та Андріївською горами було розширено. Він став придатним не тільки для пішоходів і вершників, а й для проїзду запряжених кіньми і волами возів. Назву узвіз одержить від, ймовірно, у вісімнадцятому столітті від Андріївської церкви. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році перейменований на вулицю імені Лівера на честь Георгія Лівера, революціонера-більшовика, борця за встановлення радянської влади в Києві. Історичну назву було відновлено в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Основна забудова вулиці виконана в дев'яностих роках дев'ятнадцятого століття, на початку двадцятого століття. Узвіз – це місце виставок, продажу живопису, виробів народної творчості, просто неба. Іноді на ньому виступають співаки і артисти. Вулиця славиться тим, що в будинку номер тринадцять жив Михайло Булгаков. В Андріївському узвозі в будинку номер тридцять чотири жив і працював Григор Тютюнник в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому — тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому роках. Куди далі? Пошли все. Андріївський узвіз. Андріївський узвіз номер тринадцять. В цьому будинку жив Михайло Булгаков в тисяча вісімсот дев'яносто першому — тисяча дев'ятсот сорокових роках. Зараз тут музей Булгакова.